Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК». Тудорс в форм-факторі ар п'ятнадцять, але це, звісно, що не ар п'ятнадцять, система ну, не схожа на ар п'ятнадцять, але візуально воно схоже. Що ми маємо? Ми маємо е, гладкоствольну рушницю напівавтоматичну дванадцятого калібра. В комплекті у нас іде, е, от я не пам'ятаю, чи два, чи три таких магазина металевих. Що мені подобається в Тудорсі, е, казав це ще раніше чи не казав, вони там, де є можливість, вони зменшують вагу за рахунок використання пластику. Але там, де йде функціональна нагрузка іменно на механізми, там у нас іде або сталь, або авіаційний алюміній. І це дуже здорово, бо е, нахіра таскати, та, та, таскати на собі важку якусь хірабору. Коли можна максимально зменшити, і так як це дванадцятий калібр, тут є чому важити, бо забию цей магазин патронами, і він вже буде важити, там, трошки буде важити. Багато тут роз, розказувати не вийде, але по основним моментам. Прорезинена рукоятка пістолетна, яка дає дуже впевнений хват і дозволяє оперувати, навіть якщо руки е, вологі або е, змазані кремом для рук, <laughs> наприклад. Е, приклад регульований по довжині і по висоті щеки. Оця щока регульована. Ну, ви бачите, да? Можна відрегулювати. Е, пластик, сверловка у нас циліндр. І тут у нас поршнева система. На цьому, мабуть, все. Всім гарного дня. Опля. До побачення.